Я в черговий раз приїхав на давнє поселення на берегу Дністровського лиману з екзотичною назвою Ніконій. Для мене це черговий раз доторкнутися до історії, а для вас це подивитися, як саме я до неї доторкаюся.
Я вкотре приїжджаю сюди на городище, просто щоб надихнутися і привернути увагу до того, що тут саме відбувається. Бо дійсно дуже багато розкопів, ям, ніяких позначок особливих, які би застерігали від цього, тут немає. Тобто людина, яка розуміється, що тут відбувається, <laughs> вона цілеспрямовано сюди їде копати. Але в цілому це пам'ятка національного значення. І коли вона в такому стані, то реально сумно. Але красота, яка звідси відкривається, гляньте.
Саме місто існувало 2000 років тому, і більша його частина вже обвалилася в лиман і знаходиться під шаром мулу. Тут було знайдено чимало крутих речей, наприклад, мармуровий бик, який зараз зберігається в музеї в Одесі, а також багато монет і амфор.
І ось такі розкопи, їх можна назвати піратськими. Просто люди в чорну приїжджають, отак от розкопують в теорії, де може бути якісь залишки кераміки. Ну, зараз я бачу от залишки кісток. І ось. Ось теж залишки кераміки. І ось так от підкопують, підкопують. Ну, по-перше, ще і шар цей культурний вони псують. А по-друге, це може потім в лиман сповзати через цю певну ерозію. А цікаво, що на цьому городищі люди чогось намагаються залишити монети. Оце, наприклад, гривня, 2, 5, ну і рештки кераміки. Непонятно для чого. Типу, повернутися сюди, напевно, хтось хоче колись. І ведеться відеоспостереження. Ну, в даному випадку тільки я зараз це роблю.
В це складно повірити, але колись тут було активне життя і торгівля, карбувались монети і було розвинене корабельне сполучення.
Два великих шматка від амфори. І щоб довго не шукати, не ходити, я думаю, що добрі люди просто залишають рештки кераміки лежати під сонцем. Ну, судячи з усього, це якраз шмат амфори, в якій перевозили і вино, і олію, і щось, можливо, ще зерно якесь. Тепер воно тут лежить.
Місто занепало і припинило своє існування під час великого переселення народів, а відлуння, яке доходить до нас у вигляді археологічних знахідок, ще може багато цікавого розказати про тогочасне життя.
Баклани! Баклани!
Коротше, сюди я приїжджаю з великим задоволенням. А ви подорожуйте, досліджуйте країну і себе. А щоб не пропустити нове відео, підписуйтесь на Лавромандри.